Зараз будемо говорити про обмін, про повернення українців додому з російського полону. З нами на зв'язку представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, кого вдалося повернути в межах цього обміну?
Ну, власне, ми не вживаємо термін обмін. Наразі відбулася репатріація, взаємне повернення важкохворих, важкопоранених. І це знакова подія. Україна домоглася виходу на окремий формат з повернення важкохворих і важкопоранених українських оборонців і цивільних так само. Ми довго над цим працювали і ще багато належить працювати, але є надія, що тепер в цьому напрямку рух буде швидшим і результативнішим. І сьогодні так, двадцять п'ять громадян України, один цивільний, викрадений з Київщини окупантами, і двадцять чотири оборонці України з різних напрямків, в тому числі і з Маріуполя, і Азовсталі, і з Курщини, і, власне, з інших напрямків повернулись додому. Різні, різні випадки, різні долі, різні захворювання. На жаль, є ампутанти, є втрата зору, є гангрена, є онкологія. І українським лікарям дуже багато треба буде працювати над відновленням, і лікарям, і психологам, власне, всі, всій українській громаді. Тим не менше, двадцять п'ять українців вдома. За дорученням президента України продовжує роботу Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Результати ми бачимо. Сьогодні знову дякуємо за посередництво Об'єднаним Арабським Еміратам. Фахівці вже працюють і надають всю необхідну допомогу. Вона справді потрібна, і роботи у медиків буде ще дуже і дуже багато.
Пане Андрію, а чи йдеться взагалі про обмін усіх тяжкопоранених на всіх тяжкопоранених? Чи от так теж ми сподіваємося, що хоча б потроху зможемо повертати своїх людей?
Женевські конвенції, міжнародне гуманітарне право передбачають, власне, повернення важко хворих і важко поранених, і ми наполягаємо на тому, що це не повинно йтись про обмін. І сьогодні термінологія, яка вживається, це репатріація і взаємне повернення. Це важка робота. Зрозуміло, що іноді ця деталізація в термінах видається важкою і зайвою, але це важливо. Ми повинні прагнути до, до того, що є категорії громадян, захисників, цивільних, які повинні опинитись вдома без умов, без попередніх умов. І така, власне, робота ведеться. Ми сьогодні бачимо вихід на новий формат. Сьогодні справді важливий день. Не про все ще ми можемо говорити, але переговорна група працює надзвичайно ефективно.
Який далі шлях у тих двадцяти п'яти людей, які вдалося репатріювати сьогодні попереду?
Зрозуміло, що попереду довга реабілітація, відновлення, безумовно, спілкування з, в тому числі і правоохоронцями, опитування, спілкування з правозахисниками, збір всіх даних стосовно умов перебування в полоні, стосовно іншої інформації, яка може бути корисною для того, щоб повернути інших українців додому. Це довга і тривала робота, всі протоколи готові, всі команди працюють. Сьогодні медики надзвичайно ефективно відпрацювали, їм окрема подяка. Попри те, що, здається, двадцять п'ять повернутих українців, ну, це не така велика вражаюча цифра, але це важка окрема велика операція, двадцять п'ять врятованих життів, двадцять п'ять родин сьогодні побачили своїх рідних і, безумовно, надія обґрунтована для всіх інших, хто чекає повернення з пекла російської неволі. Робота триває. Дякуємо за, за довіру і розуміння.
Якнайшвидшого відновлення нашим людям, які сьогодні повернулися з російського, це неправильно полон казати так, з того утримання, репатріювалися завдяки роботі.
Ну, вони, вони знаходились в полоні, це правда.
Це полон, так.
Так, це неволя, полон. Коли ми говоримо про військових, то однозначно полон, а цивільні – це незаконно утримувані цивільні особи, які не мають за визначенням бути обмежені в своїх правах і незаконно утримуватися окупантами.
Про іншу хочу ще вас спитати хорошу новину. В ніч на чотирнадцяте січня Сили оборони України здійснили наймасовіший удар по військових об'єктах окупантів на відстані від двохсот до тисячі ста кілометрів. Про це у Збройних силах повідомляли. І йшлося про те, що співробітники Головного управління розвідки теж брали участь в цій атаці. Наскільки це дошкульний для ворога удар?
Всі об'єкти на території держави-агресора, які мають відношення до Збройних сил, до постачання логістики окупаційного корпусу, є легітимними військовими цілями. Ми не будемо вдаватись в деталі, але ви бачите, і весь світ бачить системну планомірну роботу. Тут немає випадковостей. Це системна робота Сил безпеки і оборони України, і вона буде продовжена.
Ну, у Росії, на жаль, дуже багато військових об'єктів, цих виробництв смерті. І нещодавно Головне управління розвідки опублікувало перелік виробників Б П Л А в Росії на порталі War and Sanctions. Це такий портал, де е, зібрана інформація про співучасників російської агресії. Для чого е, ви публікували перелік виробників Б П Л А? Яка мета цього списку?
Ворог має знати, що нам відомо про нього все, і наразі в цьому розділі, а портал дуже цікавий, там по розділах можна дивитись різні структури, установи, інформацію злочинців. В даній, в даній ситуації ми говоримо про виробників безпілотних літальних апаратів, які використовуються ворогом як інструмент збройної агресії і важливий інструмент війні, геноцидній війні проти України. Тому так, кожен, хто ходить на це підприємство, Чи незалежно від того, чи він в білому халаті псевдонауковця, чи це студент, який або іноземний заробітчанин, який вирішив заробити грошенят, має розуміти, що це військовий об'єкт і просто так нічого не минеться. А світ бачить там, зокрема, інформацію іншого характеру. Це, зокрема, іноземні компоненти в російських безпілотних літальних апаратах, і шахедах, і гераніях, які використовуються росіянами для того, щоб вбивати українців, цивільних українців, нищити нашу енергетичну інфраструктуру і скоювати інші воєнні злочини. І це сьогодні публічна інформація, її можуть перевірити, подивитися всі охочуючі. Інтерес до цього розділу, зокрема, великий серед наших міжнародних партнерів, як офіційних структур, так і засобів масової інформації. Тому і ця робота в сфері стратегічних комунікацій і головним управлінням розвідки, і в цілому Україною здійснюється і буде здійснюватись. Дані бази будуть поповнюватись, і вся інформація про злочини і злочинців має бути публічною.
Пане Андрію, дякую вам за розмову. Це був Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.